Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Ми розуміємо і розділяємо ваш біль від втрати зв'язку з вашими рідними та близькими, і ми хочемо допомогти вам у пошуках. Якщо ви когось розшукуєте, залиште свою заявку на нашому інтернет-сайті. Його адресу ви зараз бачите на нашому екрані допомога уа крапка інфо або пишіть нам на електронну пошту шукаю собачка укрнет. Сюди також надсилайте свої відгуки, якщо ви когось упізнаєте. Ми дуже чекаємо. Окупаційна влада Херсонської області перетворила життя мирних людей на справжнісіньке пекло. Обшуки, незаконні затримання та викрадення стали звичним явищем. А ще блокпости, фільтраційні заходи і, як наслідок, страх, безробіття, злидні. Ось такий руський мір приніс ворог на нашу землю. Сьогодні наш випуск ми починаємо історію п'ятдесятип'ятирічного херсонця Вадима Гвоздєва, якого ще в липні схопили окупанти, але доля його і досі невідома.
На цьому фото усміхнений щасливий батько Вадим Гвоздєв поруч зі своєю донькою Віолетою. Дівчина навчається за кордоном, тож вона в безпеці, проте Віолета в відчаї, адже й досі безуспішно намагається розшукати тата, якого дев'ятнадцятого липня викрали озброєні до зубів люди в масках, коли той разом із другом вийшов з дому, щоб просто купити продуктів.
Вони стояли, купували овочі. І тут е, під'їжджає машина, виходять люди в цивільному, але зі зброєю. Вони просто спитали його ім'я і прізвище і забрали. Це сталося в мікрорайоні Корабел на острові біля магазину тридцять три квадратних метри.
Віолета переконана, батька могли викрасти через те, що той входив до складу місцевої самоорганізованої варти, яка наглядала за порядком в мікрорайоні Корабел.
На нашому мікрорайоні утворили таку е, острівську варту, вона називалася. Ну, вони там займалися волонтерством, допомагали людям, яким була потрібна допомога, роздавали їжу. Потім вони е, ходили в комендантську годину, дивилися, чи немає мародерства. Ну, вони таким займалися.
Рідні Вадима надіються, що він живий, адже в середині серпня його, ймовірно, бачив на власні очі близький друг дитинства.
Бачив його місяць тому, як він відкривав якісь ворота. У нас на Бериславському шосе є така, ну, броварня «Дрофа». І там є якісь ворота, і він відчиняв їх.
Віолетта намагалася самостійно шукати батька, але все марно. Вона просить звернути увагу на його особливі прикмети.
У нього на середньому пальці лівої руки е, є таке мінімалістичне зображення острова. Тут іде така, ну, дуга, як е, пісок, і три пальми. Ще в нього є е, шрам на животі від операції. Він дуже помітний, в нього шрам на животі, він великий.
Дівчина дуже сподівається на допомогу всіх небайдужих.
Я прошу всіх телеглядачів, хто бачив мого батька або щось про нього знає, будь ласка, повідомте мені, бо я дуже за ним сумую, мені його не вистачає. Буду дуже вдячна.
За даними Херсонської обласної прокуратури, з початку повномасштабного вторгнення і ось до вересня вороги викрали на Херсонщині шістсот тринадцять людей, двісті сорок вісім із них і досі утримуються незаконно в полоні. Серед них десь і Вадим Гвоздєв. Придивіться, будь ласка, до цього фото. Якщо ви впізнали Вадима Валерійовича, якщо вам бодай щось про нього відомо, пишіть нам одразу. Наша електронна пошта шукаю собачка Укрнет. Ми йдемо далі. І наступний у нас пошук по фотографії. В програму «Шукаю тебе» звернулася Ольга Котенко. Вона дуже просить допомогти їй розшукати батька. Дивіться, ось він на фото. Це Олександр Минка, тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження. Проживав у Запорізькій області в селі Новозлатопіль. Це село було окуповане уже в перші дні війни. двадцять сьомого березня Олександр вивіз своїх дітей у безпечне місце, а сам повернувся додому, бо там залишилися його літні батьки. Невдовзі прийшла ще одна біда. Помер тато Олександра. Незважаючи на заборону росіян користуватися телефоном, він іноді дзвонив доньці. Зазвичай говорив буквально кілька слів, мовляв, все гаразд, всі живі, здорові. Останній дзвінок від батька був двадцятого травня. Як згодом дізналася донька, до будинку Олександра вдерлися російські військові і влаштували обшук. А коли знайшли його телефон, то силоміць потягли чоловіка з собою. Того дня, окрім Олександра, схопили ще й його односельчанина. Його також забрали з власного будинку. Щоправда, за кілька днів того чоловіка відпустили, а от Олександра нема і досі. Його рідні дуже просять про допомогу і, і додають, що в нього є особливі прикмети. На правому плечі у нього татуювання у вигляді портрета жінки і невеликий шрам на підборідді. Отже, якщо вам бодай щось відомо про Олександра Минка, напишіть нам на електронну пошту «Шукаю собачка Укрнет». Ми дуже чекаємо. До нас звернулася Юлія Забара, яка не полишає надії розшукати свого брата Юрія Геннадійовича Чеснакова тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Вірите, як тільки Юля назвала адресу свого брата в Маріуполі, я одразу її запам'ятав, бо вона, вона дуже символічна. Проспект Захисників України, шістдесят чотири.
Юлія Забара зараз з нами на зв'язку. Доброго вечора, Юлія. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ваші пошуки.
Всех приветствую, меня зовут Юлия, я из Одессы, я разыскиваю своего двоюродного брата Чеснокова Юрия Геннадьевича, который родился десятого января тысяча девятьсот восемьдесят третьего года в городе Мариуполе и проживал там до вторжения российских оккупантов. восьмого марта, к счастью, Юра вышел из высотного дома, из своей квартиры, и через час в квартиру прилетела ракета, квартира полностью сгорела.
Юля, а коли ви востаннє говорили з братом, що з ним сталося після того, як згоріла квартира?
И с ним нет связи с того самого дня.
Мені казали наші журналісти, нібито у вас є інформація, що Юрій живий. А, а звідки ви про це знаєте?
В конце июня мы нашли случайным образом в ТикТоке видео, на котором он плачет у дороги. Кто-то снял это видео в мае месяце в Мариуполе. Мы в полной уверенности, что он жив, и продолжаем наш поиск, и мы не остановимся.
А можете назвати якісь особливі прикмети вашого брата?
Он высокого роста, правильные черты лица, крепкого телосложения, на правом его плече татуировка, в волосистой части головы белое пятно с пятикопеечную монету из светлых волос. Возможно, рядом с ним все еще велосипед. Любая информация, которой вы владеете или знаете, где он, или видели его, мы будем очень благодарны и признательны.
Дуже дякую вам, Юля. Давайте будемо вірити, що ваш брат живий і здоровий, і що він неодмінно знайдеться.
Всем спасибо, всем добра и слава Украине!
Героям слава! Що ж до Юрія Чеснокова, то, шановні глядачі, якщо ви його десь бачили, якщо вам щось відомо про його долю, напишіть нам на електронну пошту «Шукаю собачка Укрнет». Ми чекаємо. Це буде пошук по фотографії, тому я прошу вашої максимальної уваги. Фото прислала в редакцію «Шукаю тебе» Ірина Кулікова-Вікол. Зараз вона за кордоном у повній безпеці, а от її батьки та сестра живуть у Сєвєродонецьку на Луганщині. Вони не змогли вчасно виїхати з міста, тому і досі перебувають в окупації. А тут ще й така біда. двадцять першого червня батько Ірини, Олександр Куліков, вийшов з дому на вулиці Федоренків, сів на велосипед і поїхав до свого гаража. А це зовсім недалеко від його будинку. Дружині і доньці він сказав, що скоро повернеться, однак, однак відтоді його ніхто не бачив. Євгенія Петрівна, жінка Олександра Кулікова, і донька Олена почали його одразу шукати, але поки що все марно. А тепер особливі прикмети. Олександр Куліков невисокого зросту, метр сімдесят. А ще після хвороби у нього з'явилася помітна асиметрія обличчя. Придивіться уважно до цього фото. Якщо ви впізнали Олександра Миколайовича, якщо вам буде щось про нього відомо, напишіть нам на електронну пошту «Шукаю собачка Укрнет».
І про хороше, про людей, без яких просто неможливо було б наближати перемогу, діставати все необхідне, допомагати всім і в усьому, евакуйовувати людей. Наступна наша історія про волонтера з Бердянська Азата Азатяна. Він героїчно рятував кого тільки міг, вивозив з окупації жінок, дітей, людей похилого віку. Щодня він ризикував власним життям, аж доки не потрапив у полон. сорок три дні тортур, побоїв, знущань не зламали чоловіка. Він жив надією знову побачити свою сім'ю, кохану дружину і трьох своїх дітей. Його сподівання на порятунок справдилися.
Волонтер Азат Азатян тричі в своєму житті був змушений покидати рідну домівку, рятуючись від жахіть війни.
Первый раз мы переехали, еще я был маленький, мне было одиннадцать лет, когда мы переехали, переехали с Армении. У нас э, была война, землетрясение, опять вот это продолжение, ну, Нагорный Карабах, конфликт. Второй раз в четырнадцатом году, ну и третий раз сейчас уже.
У дві тисячі чотирнадцятому році Азат переїхав з родиною до Бердянська, де почав волонтерити, допомагати таким самим переселенцям, як і він. А після початку повномасштабної війни вивозив людей з окупованої території.
Я когда э, выезжал, я понимал, что это очень рискованно, и я всегда прощался с семьей, потому что я не знал, вернусь я ли обратно или нет. С Бердянска вывозил людей, а обратно вез гуманитарную помощь.
Спочатку Азат рятував переселенців самостійно, потім став організовувати автомобільні колони. Загалом чоловіку вдалося врятувати понад тисячу сто українців, і це дуже не сподобалося окупаційній владі.
Им, походу, не понравилось, чем я занимаюсь, и, конечно, любому оккупанту, которого с подноса забирают людей, которые стратегически важны, чтобы их сломать, либо взять в плен, а с подноса у них забирают.
шостого липня Азата затримали і забрали в полон.
Словами это все как бы не передать, не объяснить, не описать. Это издевательство, это пытки, это страх смерти, это переживание того, что с тобой происходит, за что с тобой это происходит, что ты такого противозаконного сделал, что над тобой так издеваются.
Азат розповідає, як щодня його піддавали тортурам, катували, били електричним струмом.
Я немножко пострадал, как бы и уши, перепонки лопнутые от тока.
Ну, сейчас восстанавливаются. Ну, на зубах сделали операцию, не на всех. Сейчас зубы, ну, десна заживает, как бы и дальше. Хромаю, но уже меньше.
сорок три дні Азат жив лише надією, що колись зможе вирватися на волю і знову обійняти своїх рідних. Весь цей час рідні Азата нічого про нього не знали, страшенно переживали, шукали, але не втрачали віри.
Я його намагалась знайти сама. Збирала всю інформацію, збирала всі слухи, якісь домисли, де він може бути, тому що говорили, що він і в Мелітополі, говорили, що його зовсім уже немає. Я всім говорила, що я поки його труп не побачу, я не повірю, що його вже немає.
На щастя, Азата все-таки відпустили з катівні.
Я вышел из подвала, я вышел вроде как на свободу, но я не был на свободе до тех пор, пока я не прошел нулевой блокпост и не оказался на территории, ну, свободной Украины. Я тогда только начал улыбаться, я радовался, был счастлив. Я на самом деле, хоть и говорят, что мужчины не плачут, но я плакал от радости.
<laughs> Я ридала. Вибачте. Емоції були, ну, слава Богу, що він приїхав. В якому він там стані був, але він живий. Що цей весь уже ад уже він закінчився.
Тепер Азат проходить курс лікування в Запоріжжі і не припиняє волонтерити, допомагати іншим знедоленим переселенцям. А ще він вивчає українську мову.
Я перейшов на українську мову, це для, для мене, ну, не, не то, що незручно, а не, а, не, да, не те, що зручно, а незвично.
Він тільки вчиться. Не те, що. Не те, що, не те, що це.
Ось. Я розумію українську мову, але розмовляю на ній не дуже гарно, але я її люблю.
Вірте, надійтесь, і все буде Україна.
По-любому. Все буде Україна.
Хороша історія, правда ж? Такі історії, вони просто надихають, і хочеться вірити, що скоро наші славні воїни, наші захисники, волонтери, усі, хто кожного дня наближає велику перемогу, повернуться додому живими, до своїх родин, де їх так люблять і так чекають, і, і буде мир на нашій землі. А ще я хочу звернутися до тих, кому вже пощастило пережити приємні емоції від зустрічі зі своїми рідними. Напишіть нам, як це було з вами, а ми розповімо про вас у нашій програмі «Шукаю тебе».
Пишіть нам на шукаю собачка Укрнет. Поки триває війна, ми шукаємо людей. Шукаємо, бо просто не можемо інакше. Наш сайт допомога уа крапка інфо, наша електронна пошта шукаю собачка Укрнет. Шукаю тебе в ефірі кожного вівторка і четверга. Ми хочемо знайти наших, усіх до одного.